Фармадол таблетки від головного болю.
Я збиралася саме до тієї церкви, яка знаходиться неподалік там драмтеатру.
Пані Євгенія – жителька Чернігова. Жінка викладає іноземну мову у місцевому коледжі. 19 серпня, у день обстрілу, дивом уціліла.
Це ж було свято. Я збиралася до церкви і вже була майже готова, але, ви знаєте, проспала.
Каже, тоді їй пощастило, місце трагедії вдалося оминути. Натомість в епіцентрі вибуху опинився її колишній студент Назар Ющенко. Це одна із останніх їхніх спільних світлин. Каже, хлопець був завжди в центрі уваги.
Гірка втрата, тому що Назар був дуже світлою людиною. У нього зараз все почало налагоджуватися. У нього він знайшов себе, скажімо, в бізнесі, в світі, він почав працювати.
Назар мав власну справу із ремонту автівок, мріяв побудувати із старенького запорожця спорткар та паралельно навчався в університеті. Ледь стримуючи сльози, Євгенія каже, хлопець міг урятуватися. Його долю вирішили секунди.
За хвилину від того, як він мав від'їхати, він зупинився біля театру, щоб зайти в кав'ярню, взяти каву. Він взяв каву в кав'ярні, і в нього вже, от ми відео дивилися, у нього вже прибори світилися, він вже від'їжджав майже.
Хлопець загинув у автівці. Пані Євгенія розповідає, він був єдиною дитиною в родині. Крім Назара, того дня загинуло ще шестеро людей. Батько чотирьох дітей Володимир Василенко, викладачка Чернігівської політехніки Світлана Кормільцина та працівниця директорату Наталія Торія, чернігівець Дмитро Магліч та житель Прилуцького району Олександр Оніщенко. Наймолодшою жертвою ракетної атаки стала шестирічна Софійка. Її особисто знала співзасновниця мережі садочків Юлія Гуріна, яку вдалося розшукати сніданку.
Софійка, вона завжди була така весела, життєрадісна дівчинка, хоча їй було всього 6 років, але вона була настільки доросла і небайдужа до інших людей, тому вона завжди була в центрі уваги.
Цього року Софійка мала стати першокласницею. Разом із родиною вона жила у столиці, в Чернігів приїжджала до родичів.
Ми дуже були здивовані, у нас ні в кого навіть не виникала думка, що там може опинитися дівчинка, яка навчається у нас в школі. Вони з Чернігова, там в них родичі, мама, сестра. Вони нічним потягом приїхали в Чернігів і прогулювалися по парку.
Після обстрілу Софійку приватною автівкою доправили до лікарні. Попри усі намагання, врятувати її не вдалося. Відомо, що її мама травмувала ногу, тато наразі захищає Україну на фронті. Вона була єдиною дитиною в родині.